Усім доброго вечора. Знову ми з вами говоримо про нашу красуньку Мішельку. Вона вже викупалась, відпочивати скоро буде лягати. Ну, ми все одно вирішили вам зняти відео, бо мене трошечки зачепила така тема, що потрібно мати для того, щоб привезти додому цуценя Йорка і скільки це вам обійдеться. Сьогодні передивлялася сторіси і просто побачила, що багато хто каже, що це в районі 10-15 тисяч гривень, в залежності від регіону, де ви проживаєте, по вашим розцінкам, по крамницям. Я з цим абсолютно не згодна, тому вирішила все ж таки зазняти і показати, що є у нас, що ми купували, скільки це нам обійшлося. І просто поділитися своїм досвідом, скажімо так. Звичайно, це не показник. Кожен може купувати собі ті речі, які йому подобаються, але просто звернути вашу увагу на те, що мені всі необхідні речі обійшлись десь в районі 3000 гривень. Це додатково до цуценя. Ну і найголовніше, найперше, на що ми звертаємо з вами увагу, це, звичайно, корм. В моєму випадку наша маманька харчується кормом, наша красуня харчується кормом Royal Canin. Це корм преміум класу, найкращого. І для цуценят я брала точно такий же, 1,5-кілограмова пачка нам обійшлася, якщо я не помиляюсь, в районі 700 гривень. Але хочу звернути вашу увагу, звичайно, купувати цей корм не потрібно. А перед тим, як купувати любий корм, треба проконсультуватися і запитати у розводчика, у власника ваших цуценят, яким кормом вони годують, і брати тільки той же самий корм. Перший час, перший місяць, а то і два, взагалі не бажано міняти корм, кормову базу для собачки при переїзді. Це може дати їй деякі стресові ситуації, можуть виникнути проблеми зі шлуночком, тому не бажано цього робити. Другий нюанс – це звичайна гігієна. От по гігієні, да, тут трошки більше витрати і трошечки більше потреб у вашої собачки виникне. Мішелька, ну посунься, мама зараз буде показувати, що в нас є. В першу чергу це, звичайно, шампуньки. Ми використовуємо отакий от комплект. В нас це шампунь і кондиціонер.
Нам він підходить, нам він подобається і ми ним користуємось. Але перед тим, як купувати, все одно ще раз зауважу, що в таких питаннях спочатку ви консультуєтесь з власником ваших цуценят, вточнюєте, яким шампунем вони користувалися, чи не було ніякої алергічної реакції, чи якогось подразнення на шкірі цуценя. І в тому разі, якщо все пройшло добре після першого, другого купання, купувати той шампунь, який користується розводчик самої собачки. Так, це я розповіла. Далі, звичайно, в нас пішла така штука. Це в нас коштувало десь в районі, тобто, зараз просто розповідаю, розчоска в мене одна масажка, це двохстороння, нею я користуюсь дуже рідко, зазвичай тільки перед купанням і під час сушки феном. Вона мені подобається тільки для цього. Їй вже 2 роки, вона в нас вже отака от, ми її полюбили, вона нам дуже сподобалась. Купувала я її, по-моєму, в районі 45 гривень. І на даний момент, якщо я не помиляюся, то в Аврорі у відділі зоо така розчоска коштує десь в районі 60 гривень. Друге, це залізний гребінець, і саме залізний, пластиковий вам не підійде, пластиковий буде гнутися, мнутися і, ну, буде незручно. Гребінець в мене з двома, двосторонній, скажімо, з широкими і з вузькими відділами. Такий гребінець у зоовідділі коштує зараз 75 гривень. Далі нам знадобляться резиночки-заколочки. Купувати, звичайно, в зоокрамницях не рекомендую, там дуже дорого. Я купую в Аврорі або в Рукавички, в Єві, в звичайних отаких от наших крамницях, отакі от резиночки, їх там, якщо я не помиляюсь, 30 штук, і коштують вони в районі 30 гривень за упаковку. Там 28, 27, ну щось так. В якості умивачки, для того, щоб кожного дня промивати оченята, я використовую такі ватні диски і міцелярну воду. Міцелярна вода, звичайно, флакон, якщо я не помиляюсь, коштує щось в районі 100 гривень. Нам його вистачає на 4, а то і 5 місяців. Його не такий вже і великий розхід. Ватні диски там теж щось в районі 20 гривень. Тобто, ну, не така вже і велика сума. Далі нам необхідно буде, звичайно, це щипачки, кусачки для ногтиків. Купувала я їх в зоокрамниці.
Дуже уважно треба подивитися, щоб вам було зручно їми користуватися. Їх дуже багато різновидів. Ці кусачки я купувала перед тим, як завести собі собачку. Вони працюють у мене вже 2 роки, я ними повністю задоволена. Отакі звичайні щипчики – це для видалення волосся у вушках. Для жінок це дуже знайома штука, не користуються для бров щіпання. І вона теж коштує досить таки недорого, щось в районі 40 гривень. Потім при купівлі собачки, звичайно, це нашийник і в моєму випадку ролетка. Ролетку я купувала, вона, скажімо так, із дорогих товарів. Я купувала її за 700 гривнів. І в ітогі вона в мене відпрацювала вже 2 роки, вже потерта, трошечки побита, але 2 роки вона відпрацювала. І звичайний нашийник. Можна, звичайно, купувати шлейка, але нам подобається нашийник, і ми користуємось ним. І в якості смаколиків для тренування я купую отакі от печиво. Печиво це з зоокрамниці. Спеціально для собачок, воно їм підходить і коштує недорого. Оцей от пакет вагою в 1 кілограмів мені обійшовся 95 гривень. Що ще? Звичайно, пелюшки, я їх просто не дістала, тому показувати не буду. І тут вже ви будете дивитися, які вам підходять. Є пелюшки звичайні з аптеки. Розміри є різні, ви будете купувати, які вам більше подобаються, а є багаторазові для собачки. Далі в нас іде питання, де дитинка буде спати. Ми придбали отакий от будиночок. Це в нас було замовлено через Пром, і його ціна на даний момент 600 гривень. Цей будиночок у нас з відкидним верхом, тут у нас блискавка є, але вона в ньому все одно не спить, і в ньому по-більшому знаходяться іграшки. Які іграшки в мене є в дитини деякі додатково я купувала дешевенькі, вона ними добре грається, їй подобаються вони. Є, звичайно, іграшки, отакий от м'ячик ми брали, це теж він вже весь покусаний. Це ми купували, якщо я не помиляюсь, в рукавички, теж недорогий, щось гривень 50-60 нам обійшовся. Отака от іграшка, я теж не пам'ятаю, по-моєму, після дитини залишилось. Тобто, ну, іграшки ми підбирали не суто для собаки, а те, чим їй подобається гратися. Є отакі от, це з ліжаночки в нас було, отаке сердечко їй дуже подобається, вона теж його тягає туди-сюди.
І це найголовніше те, що ви повинні мати під час купівлі собачки. Вибачаюсь, хочу показати ще тарілочки. Тарілочки в мене дві. Одна трошечки більша, друга трошечки менша. Купувалась вона в рукавички. Це звичайні керамічні такі форми. Вони йдуть, якщо я не помиляюсь, як форма для запікання, керамічна. Нам вона подобається, нам вона підходить і вона коштує недорого. Якщо я не помиляюсь, то така маленька, по-моєму, щось 35, а ця, по-моєму, 55. Я їх купувала по акції, по дві штучки тих і тих. Теж користуємось уже дуже довго і ніяких проблем в нас немає. Ну і, звичайно, це наш гардероб, це наші речі. Для початку, я скажу так, вам, в принципі, це не потрібно, бо собачка дуже швидко буде рости, і ви всі свої наряди просто потім приберете. Але в нашому випадку, після півроку ми почали трошечки скуповувати гардероб, і все одно він у нас невеличкий. В нас є отака от суконька. В цьому році ми придбали ось таку от сукню, нам подобається, гарненька. Також в нас є отакого плану комбезик з короною і хвостиком. Мабуть, собачки свого хвостика мало, то ми взяли такий, тут з льовою в нас, чи з тігрою, ну, гарний. І замовляли через Facebook, там є в нас в підписках Людмила, вона в'яже отакі гарні теплі суконьки. Ми теж купували. До чого я веду? Коли я подивилася відео, що люди розповідають, що необхідно для того, щоб завести цю собачку, треба на 15 тисяч скупитися. Ну, не 15, 10, це 100%. От я зараз вам показую, це все наше придане, що в нас є. Тут шампунь, тут бальзам, тут умивачка, тут іграшки, кормушки, повідок, ролетка, будиночок, ну, розчосочки, щипчики, резиночки, все необхідне, що ми придбали. Плюс, звичайно, це корм. Після півроку вам ще знадобиться ось така от штука, це в нас зубна паста. Це обов'язково вам прийдеться купувати, як бачите, ціна на неї 140 гривень. І зараз показую, тут у мене всередині зберігається зубна щітка для собачки. Але це вам вже знадобиться після півроку, коли повністю поміняються зубки у собачки, купити отакий от зубну пасту і зубну щітку. І в ітогі у мене це все обходиться десь в районі 3000 гривень. Я не знаю, де люди беруть суму 15, 10, навіть 5. Бо найнеобхідніше можна придбати в різних крамницях, по різним цінам, підібрати різні варіанти і вкластися в суму набагато менше. Що ще хочу сказати? Дуже часто зустрічаю ще такі нюанси, коли кажуть в порадах, що краще всього купувати речі для собаки в спеціалізованих крамницях. Можливо, не спорю, але в моєму випадку мене дуже часто рятує саме Аврора. Може, це реклама самої крамниці, але все ж таки. Для міцелярної води, ватних дисків, іграшок. Хто заходив в Аврору, ті добре знають, що там є відділ зоотоварів, і там дуже великий вибір саме іграшок якихось там. Другий раз попадаються комбезики, привозять, якісь смаколики для собачок, котів, і розчоски, повідочки, шнурочки, шлеєчки. Ну, такі дрібнички можна придбати в інших крамницях. Єдине, що я не рекомендую брати в цих крамницях, це, звичайно, корма, це шампуні, бальзами і якісь там підкормки і вітаміни. Це треба брати тільки в спеціалізованих закладах для нашої малечі, для наших дитинчат. Наша Мішелька вже втомилася, хоче відпочивати, а я її тут замучила, кажу, давай знімемо відео. Так що вона в нас вже лягає спадки. Так що, якщо у когось будуть якісь питання, пишемо в повідомлення, буду рада вам відповісти, поділитися своїм досвідом. Всім дякуємо за перегляд, всім гарного доброго вечора і до зустрічі в наступних відео.